Шановні краяни, у зв'язку з підвищеною каламутністю питної води у водопровідній мережі Державна санепідемслужба міста настійно рекомендує відстоювати та кип'ятити водопровідну воду перед вживанням. Однією з найсерйозніших проблем суспільства та медицини є захворювання органів дихання. Слід сказати, що серед всіх захворювань, що реєструються кожний третій випадок, це захворювання дихальної системи. Серед причин смертності вони займають четверте місце після захворювань серцево-судинної системи, злоякісних пухлин, нещасних випадків та отруєнь. В останні роки спостерігається тенденція до збільшення хворіб органів дихання, і велике занепокоєння викликає захворювання на туберкульоз. Туберкульоз позбавляє людей життя уже тисячоліття. В Україні з 24 лютого проводиться місячник боротьби з туберкульозом.
Отже, як не прикро, туберкульоз повернувся і знову навіває жах і сіє смерть. Ще в 1993 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила цю хворобу проблемою світового масштабу, і якщо не буде вжито негайних заходів, туберкульоз забере за 10 років понад 30 мільйонів життів. Напевно, вжито мало заходів, бо недуг прогресує. Кожної секунди заражається одна людина. Нині це майже 2 мільярди людей. У нашій області з 90-х років хворих на туберкульоз зросло на 20%. Сьогодні кожен 2000-й житель Прикарпаття хворий.
І в зв'язку з цим, в зв'язку з значним ростом захворюваності на туберкульоз, очевидно, і передбачалось провести ці дні боротьби з туберкульозом, місячники боротьби з туберкульозом, щоб, по-перше, через засоби масової інформації особливо звернути увагу нашого населення і медиків також на цю важливу проблему, з тим, щоб більш пропагувати проведення профілактичних оглядів, звернення хворих, які ще не знають, що вони хворі, а вже симптоматика є, звертались до лікарів з тим, щоб скоріше це захворювання виявлялось і чим скоріше воно буде виявлено, тим воно краще буде лікуватися.
І статистика прикра. Кожен повинен усвідомити, що недуг серйозний. За рік майже 160 летальних випадків. Це у нас, а у світі держава ніби щось і думає, бо не кожен здатний зробити собі елементарну флюорографію. Кажуть, що в минулому році з обласного бюджету виділено 350 тисяч гривень на придбання антибактеріальних препаратів, затверджені територіальні програми боротьби з туберкульозом. Хворі в стаціонарах забезпечені, кажуть, всім. Але в будь-якому випадку не забуваємо простої народної істини. Порятунок тих, хто тоне, в їхніх же руках.